З початку повномасштабного вторгнення слово «ухилянт» міцно увійшло в наш словник. Як ставляться кияни до ухилянтів? Сьогодні ми дізнаємось.
Не дуже положительно.
Погано.
Важко засуджувати.
Кожен вибирає свою долю.
Ну, тому що, якщо говорити, то це обов'язок захищати Родину.
Тільки що ми вийшли з кафе, де були в останню путь, проводжали людину, яка зі мною працювала. Він загинув при виконанні службових обов'язків. І якщо мені треба буде піти і до мене прийде повістка, я, звісно, це зроблю.
Ставлюсь, в принципі, з розумінням, бо людям страшно.
Ніяк не ставлюся. У кожного конкретної особи можуть бути деякі обставини, ну, здоров'я, ну, серйозні вади здоров'я. Ну, вони там невідомі широкому загалу. Це причина. Взагалі до явища негативне до кожної окремої людини. Ну, надо.